Привіт, дітки! Вітаю вас на занятті з аплікації. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про театр і про театральні маски. Подивіться, які маски у мене є. Карнавальні маски та маски тварин. Вони всі різні. А як ви думаєте, для чого потрібні маски? Правильно, акторам маска дозволяє перевтілитися то в героя, то в лиходія, то в дурня, то в мудреця або в якусь тваринку. Досить надіти маску, змінити голос, ходу і починається театральне дійство.
Привіт, я лисичка.
Привіт, а я мишка.
А зараз ми самі зробимо маски і пограємо з ними. Пропоную вам зробити ось таку маску мишки. А перед початком розімнемо наші ручки. А для роботи нам знадобиться заздалегідь вирізані формочки нашої мишки, клей та клеїночка. Дітки, попросіть батьків вам допомогти вирізати такі формочки. Тепер нам потрібно правильно викласти, як буде виглядати наша маска. Чи правильно ми її складаємо? Вушка, плямочку. Зараз ми її перевернемо, бачите, неправильно. Ось так. Зверху буде плямочка, носик та вусика. Тепер це все нам потрібно наклеїти. Приберемо всі детальки в тарілочку, щоб нам не заважали, та починаємо наклеювати з вушка. Беремо серединку вушка, Намазуємо клеєм та приклеюємо всерединку. Ось так. Менший всерединку більшого кружечка. Одне вушко є. Тепер так само друге вушко. Промазуємо клеєм, перевертаємо і всерединку нашого великого вушка ось так от приклеїмо. Ось у нас два вушка є. Тепер краєчок промазали клеєм і з іншої сторони ось так приклеїли так само інше вушко. Намазали клеєм і з іншої сторони нашої масочки ось так приклеїли. Ось такі вушка. Тепер приклеїмо плямочку. Так само промазали та приклеюємо. Так само наклеїмо носик та вусика. Ось така театральна маска мишки у нас вийшла. Дітки, а ви пригадайте, в яких казках найчастіше зустрічається мишка? А я дякую вам за увагу і до нової зустрічі!